З Монци Ф один перебралась на схід. Міська траса в Баку завжди була цікавою, і гонки там виходили непередбачуваними. Як і очікувалося, ми побачили продовження битви Ferrari і McLaren, але етап в цілому пройшов дуже інтригуюче. Сьогодні поговоримо про останні новини та розставимо команди в традиційний рейтинг. Це проект «Без гальм» і роздуми про гран-прі Азербайджану. Погнали! За два тижні відбулася лише одна велика подія. Aston Martin представив Едріана Ньюї як керуючого технічного партнера. Він отримав пакет акцій команди та очолив кампанію зі створення боліда на дві тисячі двадцять шостий рік в умовах нового регламенту. Презентація була помпезною, всі хвалили Ньюї і висловлювали впевненість, що команда зможе побудувати конкурентноспроможний болід. Цікаво буде побачити, чи це станеться. Поки ж за півтора наступні роки не варто очікувати приголомшливих результатів. Хочеться вірити, що родина Стролів дійсно будує топ-команду, бо поки все справді виглядає так. Керівник команди Майк Крак після презентації натякнув, що двері Aston Martin відкриті для Макса Ферстаппена. Станом на зараз цей варіант не такий нереальний. Друга новина. McLaren весь тиждень перед гонкою розповідав нам, що нарешті щодо Норріса буде застосовуватись командна тактика. Керівник команди Андреа Стелла заявив, що McLaren змістить підтримку у бік Ландо, проте там не хочуть поступатися своїми принципами. Вони полягають у тому, що інтереси команди завжди на першому місці. Виконавчий директор команди Зак Браун сказав, що у Оскара попереду довга кар'єра, і назвав його майбутнім чемпіоном світу. Проте Піастрі знає, що зараз турнірна ситуація така, що напарнику може знадобитися допомога. І він готовий допомогти, адже обидва хлопці у McLaren надовго. Ландо Норріс розуміє, що отримає допомогу Оскара, коли це буде потрібно. Проте переконаний, що у кожній сесії австралієць боротиметься за себе та виконуватиме свою роботу. На думку британця, якщо Піастрі бився за перемогу, значить він заслуговує на виграш. Оскар Піастрі зазначив, що якщо з'являться якісь способи допомогти Ландо з очками, він зробить це. Гонщик додав, що суть явно не в тому, що тепер він повинен у кожній гонці пропускати Ландо. Це не те, як ми хочемо проводити перегони, і Ландо у тому числі. Головний момент полягає в тому, що якщо ми вважаємо, що хтось із гонщиків набагато краще провів гоночний вікенд, хто б це не був, ми хочемо, щоб ця людина була винагороджена, підсумував він. Заскочимо ще на трансферний ринок. Тут без подій масштабу підписань, але є декілька цікавих деталей. По-перше, після гарного вікенду в Баку Франко Колапінто потрапив в поле зору Stake.
Пишуть, що він серед фаворитів на місце в команді на наступний рік. Його головний суперник Габріель Бортолето з еф два, про якого ми уже розповідали. Але з тим же ті ж журналісти пишуть, що команда чекає закінчення перестановок у командах Red Bull і VCARB. А ситуація там може вирішуватись уже скоро. За словами радника Хельмута Марко, ми повинні почекати Сінгапура. Згодом він сказав, що можливо це затягнеться до гонки в Остіні. Словом, є впевненість, що це станеться протягом місяця перерви, яка очікує нас після Сінгапура. Дамо прогноз, який не має права на життя. Переса звільнять, Рікардо переведуть до Red Bull, і Лоусон стане напарником Цуноди. І станеться це цього року. Ви теж діліться своїми прогнозами у коментарях. Перш ніж перейти до нашого рейтингу, звернімо увагу, що червоних прапорів на етапі було вдосталь. Ми дуже вдячні за вашу увагу до нас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та бийте у дзвоник. Наша мета – до кінця року набрати першу тисячу підписників. Сподіваємося, що ви підтримаєте нас. На останньому місці знову опиняється VCARB. У квалі знову один пілот не вийшов до другого сегменту, а один до третього. Тепер Цунода стартував вище, ніж напарник. Японець мав всі шанси поборотися за топ десять, але через зіткнення з Aston Martin на старті він отримав серйозні пошкодження у вигляді пробитої обшивки боліду і був вимушений зійти. Уже другий схід поспіль. На жаль, після перерви Юкі не показав нічого путнього. Рікардо провів бліду гонку і фінішував четвертим з кінця, якщо не рахувати аварію Переса і Сайнса. Провів погану кваліфікацію і мав проблеми з гумою в неділю. Мало що можна про це сказати. Команда продовжує деградувати, і якщо проблеми Юкі ще можна пояснити невдачами, то Рікардо просто розчинився в пелотоні. Дев'яте місце забирає Alpine. Протягом практику французів були проблеми на обох болідах. Вони просто зупинялися через проблеми з силовими установками. Після кваліфікації Окон стартував з пітлейн через заміну елементів двигуна. Гаслі взагалі дискваліфікували через проблеми з паливною системою, і він відправився в кінець решітки. Такий старт не давав жодних надій на вдалий фініш, але Гаслі тихою сапою опинився аж дванадцятим. Більшого можна було не очікувати, і то просування на два місця вперед виникло через аварію попереду. Окон не зміг і цього. Просто жахливий вікенд для них. Головне, щоб це не був саботаж моторного заводу на тлі протесту. Восьмий Stake. Вікенд абсолютно типово безпросвітний. Гуаньюй отримав штраф за заміну двигуна, але стартував вище, ніж зазвичай, бо троє людей стартували позаду через штрафи і заміни елементів. Він навіть випередив Ботаса в кінці, але це черговий сірий вікенд для команди. Фін також був непомітний, але мав проблеми з шинами, тому поїхав в бокси одним із перших. У Stake все стабільно. Наступна цікава новина від них буде, коли оголосять другого пілота на наступний сезон. Не переживайте, нічого не пропускайте.
Сьоме місце сьогодні віддаємо Aston Martin. Гонщики провели абсолютно різну гонку і мали відповідний результат. Стролл провів погану квалу і через зіткнення з Цунодою зіпсував гонку і собі. Зрештою, він на другому колі уже поїхав на пітстоп і всю гонку був позаду, доки не зійшов через проблеми з гальмами. Не вийшов у нього вікенд словом. А от Алонсо зробив гіперперформанс. Він не на супершвидкому боліді кваліфікувався одразу за лідерами і зміг провести круту гонку та заробити очки, як у Зандворті. В кінці також втримався попереду Албона, що цього вікенду вдалося небагатьом. Типовий вікенд для команди. Алонсо везе очки через не можу, Стролл має проблеми, етап не вийшов цілісним для британської команди. Шостими у рейтингу поставимо Red Bull. Хоч команда поїхала краще, ніж в Монці, але аварія Переса перекреслила всі шанси на подіум і утримання лідерства в Кубку конструкторів. Хоча до аварії на останніх колах для Чеко етап у Баку був кращим за Макса вперше за довгий час. І він повністю переміг свого напарника, випередив Ферстаппена у кваліфікації, їхав на подіум та міг боротися за перемогу. Якщо чесно, у нього було більше можливостей уникнути аварії, ніж у Сайнса. Ліворуч було багато місця. В підсумку своєю впертістю він цілком перекреслив всі свої успіхи в Азербайджані. Ферстаппен же провів поганий вікенд. Таким поганим ми його бачили лише минулого Сінгапуру. Ну і тиждень назад. Навіть Норріс його обігнав, ми пам'ятаємо, яка боротьба була в Австрії, і чомусь тут такого не було. Вікенд трохи краще, ніж в Монці, але не сильно. Хоча, знову ж таки, він не програв Ланду якусь критичну кількість очок. Попереду завжди проблеми для Red Bull Сінгапур, а оновлення обіцяють лише в Остіні. Це шанс для McLaren ще трошки скоротити відставання в особистому заліку і закріпити лідерство в ка ка. Пишіть в коментарі, чи побачимо ми в кінці сезону серйозну боротьбу за титул чемпіона. Наша думка – все можливо, але ми трохи скептики. На п'яте місце відправимо HAAS. Олі, Олі Берман, який же він красунчик! Він молодець, сів в машину і привіз очки. Його рекорд – це просто щось. Він заробив очки в двох перших гонках в Ф один. Це сталося за дві різні команди і в один сезон, коли він навіть не є основним пілотом на решітці. Він провів чудовий вікенд, випередив напарника і в квалі, і в гонці. Словом, ці вихідні він точно один із героїв. Хюлькенберг теж проводив гарний етап. Він аж до останніх кіл їхав чудову гонку, був десятим і мав вийти на восьме місце після аварії. Але спочатку він зачепив стіну і пропустив Колапінто. А потім забарився під час жовтих прапорів і втратив ще дві позиції. Дуже непогана гонка для американців. Важливі очки, але не так багато, як могло б бути. До VCARB в Кубку конструкторів лише п'ять очок, тому боротьба в кінці чемпіонату буде запеклою.
Четвертими в топі у нас Мерседес. Це мав бути доволі прохідний вікенд. Після квали Гемілтону навіть змінили двигун, хоч він кваліфікувався нормально. Льюіс стартував позаду і зміг доїхати на одинадцяте місце. Аварія попереду подарувала йому очки. Непогана гонка для нього. А от Рассел знову витягнув щасливий квиток, як в Австрії. Тоді він отримав перемогу через зіткнення попереду, тепер подіум. Але й в цілому він мав крутий темп в гонці і тому все заслужено. Дуже гарний вікенд від нього. Однак у фіналі квали він не дотис на першому секторі і втратив шанс стартувати в топ чотири. Вікенд для німців вийшов доволі крутим. У команди немає жодних турнірних задач, але це їм не заважає намагатися витиснути максимум кожного етапу. Бронзу віддаємо Ferrari. Вони мали б бути другими у цьому рейтингу, але та злощасна аварія не дає їх поставити вище. Сайнс весь етап програвав Леклеру, але отримав шанс піднятися на подіум, який просто впустив. Після аварії Карлос визнав, що знав про болід Переса поруч, але все одно зміщувався. Через це хороша гонка повністю зіпсована. А Леклер показав черговий прекрасний етап. Беззаперечно виграв квалу і в гонці боровся до останніх кіл протягом тривалої дистанції. Так, була аварія на практиці, але це зовсім не вплинуло на враження від вікенду. Монегаск, мабуть, мав більш рішуче відбиватися від Піастрі. З контратакою в той день просто не вийшло. Це було гідне протистояння з Оскаром, на яке точно варто подивитися, якщо не бачили. Леклер – найкращий гонщик серед топ-команд після перерви. Вікенд мав завершитись для червоних подвійним подіумом, але цього не сталося. І звинувачувати вони можуть лише себе. Незрозуміло, нащо Карлос так аж жорстко атакував. Несподівано, але заслужено сьогодні віддаємо срібло Williams. Не кожного дня команда привозить подвійні очки і робить це в такому бойовому стилі. Команда в Баку перевершила всі очікування. Вихід у фінал квали двома болідами, причому Колапінто перекваліфікував Албона. А сам таєць по-справжньому блиснув в гонці. Алекс чудово виконав альтернативну тактику з довшим першим відрізком та ударним фіналом, але так і не наздогнав Алонсо. Окремо треба відзначати, як довго він тримав за собою кілька топ-болідів. Сильна гонка від нього. Колапінто прекрасний. Новачок виграв свою першу квалу в напарника на другому гран-прі і уже заробив більше очок, ніж Сарджент за тридцять шість стартів. Навіть без аварії Переса та Сайнса аргентинець фінішував би у топ десять. Він навіть попри свою аварію на практиці довів всім, що не випадково тут опинився і вартий провести кілька гонок в Ф один. Вдалий вікенд для команди. Вони обійшли в кубку конструкторів Alpine і вийшли на восьме місце. Цікаво, як у команди з Гроува далі складеться сезон.
Перші в рейтингу сьогодні McLaren. Попри проблеми Норріса в квалі, де він вилетів в першому сегменті, гонщик здійснив прорив до шостого місця і на шляху обігнав Ферстаппена. Аварія попереду майже привела його до подіуму, але це було б занадто круто. В неділю, якщо не брати Леклера і Піастрі, йому не було рівних. Хоча не треба випробувати долю такими квалами, це точно. Він зміг трошки відіграти очок Ферстаппена, що має його мотивувати боротися далі. Оскар просто провів прекрасну гонку без єдиної суттєвої помилки. Вдалий піт і обгін Шарля плюс боротьба до останнього кола. Також ще класна квала. Всі складові вдалого вікенду. Він зробив все чітко і правильно. Перша правомірна і безапеляційна перемога від Оскара на тлі неоднозначного виграшу в Угорщині. Тепер у нього дві перемоги, стільки скільки в Норріса, до речі. Можна лише уявити, що ця команда робитиме наступного сезону на сильній машині. Команда вийшла в перше місце в Кубку конструкторів вперше за десять років. Попереду ще достатньо гонок, головне не зупинятися і чітко ставити мету на кожен вікенд. ка ка вони мають точно забирати, а щодо чемпіонства Норріса все ще точно не втрачено. Хоча для нашої віри треба ще нормально так скоротити відрив. Етап в Баку вийшов дуже насиченим. Тут і гіперперформанс Williams, і прекрасна боротьба за перемогу, і епічна аварія в кінці. За Бермана і Колапінто маємо окремо радіти. У Переса був майже ідеальний вікенд. Норріс чудово прорвався і здобув важливі очки. У нас змінився лідер Кубку конструкторів, чого давно не було. Попереду Сінгапур, він стане цікавим в тому плані, яка форма буде у Red Bull і чи зможе Норріс відіграти ще балів Макса. Ferrari також тут традиційно сильні, тому чекаємо на боротьбу червоних і помаранчевих. Пишіть, як вам наш рейтинг за підсумками Гран-прі Азербайджану. З вас вподобайка, підписка та дзвоник. Дякуємо за всю підтримку, вона дуже цінна для нас. Нас можна підтримати через Монобанк та Приватбанк. Всі способи у коментарі під відео. Також допомагайте всім силам оборони, які захищають нас. Всім па-па!